Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Ну, як і завжди, дивіться закріплений коментар, ну, і розбивку по відео я також зроблю по епізоду. Власне, із, із переліком всіх питань. Сьогодні у нас багато всякого різного буде, цікаво. Ну що, поїхали? Так, ми почнемо із дуже цікавого питання. Отож, будь ласка, подивіться, чи втримаються наші на лівому березі Херсонщини. Ну, питання хороше, важливе. Ну, давайте подивимось. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи наші доблесні захисники втримаються на плацдармі на лівому березі Херсонщини? І скажіть вам правду. Ото перевернутий. Райдо. Беркана. Іса. А, ну, гаразд, що все-таки по фіналу. Манас перевернутий. М. Зараз хвилинку. Угу. Все, зрозумів. Е, що ми маємо? Отал перевернутий, Райдо, Беркана, Іса і Манас перевернутий. Отал перевернутий. Е, це маркер якраз на втрату території. Отал також, в принципі, якийсь населений пункт може позначати. Знов таки, руни показують, часових рамок я не ставив, я дивився взагалі. Ну, це прогноз на найближчий час, фактично. Тобто Отал перевернутий. Якісь втрати будуть. Території там чи від якогось населеного пункту відійдуть. Все-таки, ось, відповідно, Райдо, ось рух іде, але тим не менш, Беркана. А оце от, це, оце відхід, а разом це вже буде рух вперед. Тобто, да? Ось Іса, обмежена, да, певне блокування є, тобто, ну, і просування буде, ну, невелике, якщо так. Манас перевернутий, да, жертви є, ну, на жаль. Але знов таки Іса, Манас перевернутий. Жертви обмежені, ну, стараються мінімізувати, тобто якось там у нас цікаво відбувається оборона, схоже, то плацдарму. Іса також це руна, яка позначає не лише блокування, а й закріплення, в тому числі. Ну, оборонні рубежі, зокрема. Тобто, по фіналу наші таки там мають втриматись. Мало то, що втримаються, то ще й вперед ось підуть. Ну, правда, просування незначне буде поки що, найближчим часом. От. Е, але буде. Отак от. Ну, тобто втримаються. Ну, правда, от жертви, звичайно, да. Це от не радує. Ну, без прикрас, кажу, як є. Так, дякую за відповідь.
Добре. Тут ще таке цікаве питання. Е, подивіться, якщо можна, чи отримав Порошенко від уряду Орбана тридцять шість мільйонів гривень. Ну, ця новина вже трохи відгриміла, але у мене вона все висіла якось. Ну, давайте глянемо, чи було таке, чи не було. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, Петро Порошенко від уряду Орбана, від уряду Угорщини отримав тридцять шість мільйонів гривень? І скажіть вам правду. Райдо. Урус перевернутий. Турісас, що по фіналу? Кану перевернута. А, а тут цікаво. Що ми маємо? Райдо, Урус перевернутий, Турісас, Кану перевернута. Ну, загалом Райдо. В даному випадку це про рух коштів. Дійсно, щось було. Урус перевернутий. Натяка на те, що схоже, що менше. Чи, можливо, якусь частину з тої суми. Ну, от щось таке. Турісас. Активні дії були щодо того, якась активність була. Ну, власне, Турісас, е... ну, і дійсно, як частиною суми отримав, а щось мав іще доотримати. По фіналу Кану перевернута. В даному випадку не обман іде, а все-таки воно йде таємно. Щось там не все було, приховання якась інформація. Ну, добре, зараз докладу. Так, дякую за відповідь. А поясніть мені, будь ласка, що там, що в таємниці, що за кадром лишилось? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Хм. Ну, добре. Альгіс перевернутий у нас залишився за кадром, тобто певна незахищеність, да? Певна беззахисність навіть. Цікаво. Ем, а ну гаразд. Зараз давайте запитаємо, за, за що ж, власне, він ті гроші отримав. Отримав, да. Просто схоже, що сума там менша була, і це, ну, як ніби частину її якусь, в такому плані. Так, дякую за відповідь. Чи це або частина і ще щось мало бути, тобто це була частина, а мало бути щось іще. От що. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре, ну гаразд, а поясніть мені, будь ласка, а за що Петро Порошенко отримав від уряду Орбана тридцять шість мільйонів гривень? Ви скажете вам правду. Геба. Єра. Пуста руна. Перт. Ну і що по фіналу? Турісас.
Ммм. Гаразд, що ми тут маємо? Гебо, Єра, Пуста руна, Перти, Турісас. Та ось Гебо, ну це якесь партнерство йде. І тут не про бізнес мова, тут щось друге. Є ось Гебо, ось Єра, щось тривале, тобто щось уже було, до речі, тобто якась повторювалася якась подія. Ну і тривалий взагалі процес був якийсь, знаєте. Ну, партнерство відразу якби насторожує, по відношенню до Орбана тим паче. Далі, пуста руна. Таємно, щось, ну, але вже не таємно, да, тому що виплило на світ Божий. Ось Перт. А натяка на то, що ну, це ріг достатку, і це велика сума. Тобто, от дійсно, ото тридцять, скільки там, тридцять шість мільйонів, да, це схоже як частина була. От, мало бути більше. Ось, оцей от самий Перт перевернутий, ось він, в таємниці лишився. І ось Турісаз, якісь теж активні дії. Ну, якщо так, то це гроші на якісь активні дії. Турісаз, ну це щось таке, знаєте, різке, рішуче. Ну, від Орбана, ну на бойові дії гроші від Орбана, щось, щось у мене сумнів. Тут про щось інше мова. Та й, ну, одним словом, історія не, щось там мутне. Відразу скажу. Щось там мутне. Чи отримував? Да, отримував. Ну і відразу партнерство падає з Орбаном. Ну, <laughs> таке. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну, не хочу далі лізти, там мутна історія. Добре. Так, давайте зачитаю повністю, щоб ви зрозуміли наступне питання. Нещодавно пан Саакашвілі сказав, що союзники вступлять у війну. Мені теж здається, що можливе повторення сценарію російсько-турецької війни. Що ви про це думаєте? Ну, давайте запитаємо взагалі можливість, я думаю, вам все-таки думку рун цікаво почути, да, а не мою особисту. Е, от, то давайте запитаємо, що руни по цьому скажуть. Чи вступлять союзники у війну? Ну, я думаю, це єдине питання, яке тут все на місце поставить. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи союзники України вступлять у війну з Росією? Хай скажуть вам правду. Гебо. Соло. Вуньо перевернутий. Що, що по фіналу? Евас перевернутий.
М, прям про війська тут мова не йде. Тут друге. Що ми маємо? Гебо, Соло, Вуньо перевернута, Евас перевернутий. Ну, ось Гебо, партнерство, да. Ну це ж, в принципі, союзники і є. Гебо — це й дари. Тобто далі нам ідуть поставки. Прям бойових дій тут нема. Плюс, знаєте, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят в якійсь мірі, тому що пів розклада позитивно, пів негативно. Прям військами не вступлять, все рівно. Ось, ось дари, ось партнерство, ось перемога. Ну, тобто будуть допомагати нам до перемоги. Руни показали, що вони нас не кинуть. Прям вступ у війну прямий, ну, не так би виглядало. Ось, Вуньо перевернута по цьому рахунку. Тобто руйнування мрій. Да, ми всі, всі українці сплять і бачать, щоб тут літаки НАТО заявились з натовськими арміями, да, і знесли к вражій матері той Мордор. Так, щоб Москва та їхня завалилась к вражій матері, да? Ну, воно, на жаль, не так виглядає. Ось, Вуньо перевернута, руйнування мрії, Евас перевернутий. Повільний взагалі рух якийсь, повільний розвиток ситуації. Тобто, ну, ем, поставки будуть, поставки будуть, підтримка буде, ну, до перемоги, ну да, до перемоги фактично. Е, ось, але прям вступ у війну військами мало ймовірно. Не скажу, що прям зовсім неможливо, ну все-таки піврозкладу позитивно, але мало ймовірно. На даний момент, от так, як зараз виглядає ситуація. Так, дякую за відповіді. Гаразд. О, тут буде цікаве питання. Е, ну, зараз зачитаю мовою оригіналу, а потім вже перефразую. Тут навіть декілька питань буде. Е, подивіться, будь ласка, що наші депутати, інші чиновники, так сказати, слуги народу, такі зажрані й наглі. Вони не бояться народного гніву, вони не бояться перемоги Росії, сподіваються при ній гарно жити чи змотати удочки в теплі краї. Ну, це явно не одне питання тут. Давайте розіб'ємо, відповідно. Так, дякую за відповідь. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а депутати і чиновники, ну, одним словом, влада України не бояться народного гніву? А, хоча краще без не запитати. Добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чиновники, депутати і влада взагалі боїться народного гніву? Хай скажуть руни правду. Евас. Лагус. Манас перевернутий. І що по фіналу? Хагалас. Хо-хо-хо. О, да, вони дуже бояться. Дуже. І зараз поясню, що тут маємо. Евас, Лагус, Манас перевернутий, Хагалас. Ось Евас. Да боя... Я запитав, чи бояться? Да бояться, бояться. Ось Евас, бояться якраз руху, руху, активізації якоїсь. Ну, народний рух читайте. Ось Лагус.
Правильний вектор, тобто народ об'єднався, народ об'єднався. Ну, Майдан, фактично Майдан, оце воно. Мало того, Маннас перевернутий і Хагалас. Вони бояться, що народ може об'єднатись до такого, що ось, почнуть вони в кращий світ уходити. Насильним шляхом, давайте так скажемо. Розумієте, да? Це вже не, не тільки Майдан, а це вже стовби на Майдані будуть не пусті. Ну, якщо ви, ну, розумієте, про що я, да? Ну, то, то бояться. Але в той же час, в той же час Маннас перевернутий, ну, це ясно, у нас зараз на війні багато жертв, то зрозуміло. Е, Маннас перевернутий Хагалас, е, цей страх трохи гасить війна в той же час. Вони, ну, знов таки, заборона там зборів, заборона мітингів і так далі, і тому подібне. Але взагалі чи бояться народа? Да, бояться. Бо розуміють, що, ну, хоча от цей закон про мобілізацію, то цікаво. Але бояться, дійсно, що народ повстане і якби стовби на Майдані вже стануть не пусті. Ну, гаразд, давайте запитаємо далі, що там, як там. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо, а чи бояться, власне, наші чиновники, наша влада перемоги Росії? Е, так, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, а чи наша влада боїться перемоги Росії у війні? Хай скажуть вам правду. Ансус. Перт перевернутий. Інгус. Ну, ну і що по фіналу? Альгіс перевернутий. Так, що ми маємо? Ансус, Перт перевернутий, Інгус, Альгіс перевернутий. Та ви знаєте, перемоги Росії вони от реально менше бояться. Ну, так от. Що ми маємо? Да, ось відразу Ансус. Є якісь домовленості, схоже. Ну, це не у всіх, у декого, принаймні, точно є якісь домовленості і так далі. М. Перт перевернутий. Ну, за статки більше вони свої бояться, за свій ріг достатку, да, що з перемогою Росії багато чого можуть втратити. Але тим не менш Інгус. Ну, є в них і за межами України, у багатьох, принаймні, всяке різне добро, да? Ну і ось Альгіс перевернутий теж. Ну, певна беззахисність. Тобто, як виглядає, знов таки, це велика кількість людей, а, у владі. Е, хтось не боїться, ось відразу, у когось навіть є якісь домовленості з Росією, тобто, ну, ну, ну прийде Росія, ну і прийде, вони все рівно собі залишаться при своєму. А от у кого нема, оті от дійсно бояться, що втратять все, відповідно. І мало того, Альгіс перевернутий взагалі, якби захисність якась, знаєте, вразливість і так далі.
Ну, так. Тобто, я б не знаєте, народного гніву вони бояться реально більше, ніж виграшу Росії. Парадокс, правда? Так, дякую за відповідь. Ой. Так. Перепрошую. Да, цікаві розклади виходять. Гаразд. Е, ну давайте, а чи змотати удочки в теплі краї? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а, ну, наша влада, наші чиновники, е, якщо в разі перемоги Росії у війні планують е, ну, покинути Україну і виїхати кудись там в Європу, в Америку, хай скажуть руни правду. Дагас. Наутіс перевернутий. Беркана. Що по фіналу? Вуньо. Ну, більшість, да. Більшість думає собі так. Що, знаєте, Бог з тою Україною, поїдемо собі жити далі. Хм. Коментарі, по-моєму, зайві, да? О, Дагас, Наутіс перевернутий, Беркана і Вуньо. Ну, ось Дагас, трансформація ситуації. Ну, це фактично, знов-таки, ми дивимось е, альтернативний варіант, да, якщо раптом Росія виграє. Такого не буде, але, ну, але дивимося альтернативний варіант. Ну, ось трансформація ситуації, да, певні труднощі, обмеження, якісь випробування значні, да, але тим не менш, ось Беркана. Ну, це якийсь ріст, розвиток, але вже, відповідно, я питав за кордоном, ну да, за кордоном. І ось Вуньо собі святкування, радісні емоції. Коментарі зайві називається. То, що проситься щось дуже нецензурне, що YouTube не пропустить. Так, дякую за відповіді. Ну, знов таки, це, знаєте, загальна температура по лікарні. Хоча краще б це було б якби локально, да? Якісь там локальні випадки. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, якщо, якщо так подивитись на ситуацію, то багато чого стає на свої місця, правда? Ще досі під враженням від цих розкладів. Коментувати не буду, тому що боюсь, що зараз щось нецензурне видам. Е, от. Ну, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Так, о, тут велике питання. М-м, давайте, напевно, частково зачитаю, бо там треть А четвертого буквально питання займає. Так, так, так. Про ООН і Україну в ООН. Питання. Е, так, де зараз, зараз вичленю питання саме, багато тексту.
Так. Е, е, ага. Чи Україна... А наш представник при ООН заявив, що ми досі знаходимося в складі ес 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 ер і папери в дев'яносто першому році не були зроблені як треба. Ну, давайте запитаємо, чи воно дійсно так. Я, наприклад, чув зворотню інформацію, що ми якраз чи не єдина республіка, яка правильно вийшла з ес ес ер. Так, дякую за відповідь. Ну, гаразд, добре, скажіть мені, будь ласка, чи Україна в дев'яносто першому році юридично правильно вийшла з ес ес ер? Хай скажуть руни правду. Лагус. Хагалас. Евас перевернутий, що по фіналу? Іса. Ну, гаразд, поясніть, будь ласка. Наутіс перевернутий. Що ми маємо? Лагус, Хагалас, Евас перевернутий, Іса, Наутіс перевернутий. Е, ну, ось Лагус. Вектор загалом правильний, тобто правильне було там рішення прийнято. О, знову гості в кадрі повзають. Так, згинь. Так, Хагалас говорить про те, що це якраз і було, знаєте, ну, відмова від старого, початок нового. Тобто, да, вийшли із Союзу, відрубали там оце оце. Ось Евас перевернутий. Повільно воно якось відбувалось, не так швидко. Ось Іса. Якесь було, ну, ясно, бажання втримати Союз і так далі. Зокрема, там і Америка одьоргувала, та ви ж не виходьте, ви ж Союз не розваліть, да? По фіналу ось Наутіс перевернутий, все рівно. Руна долі перевернута. Не судьба була, не судьба була Союзу існувати. От що. Е, ну, загалом, загалом. Так, ну ти зовсім знахабділа істота, згинь, по рунам лазить. Заберись з кадра. Е, так, е, перепрошую. Е, да, що ми тут маємо? Ну, загалом, більша частина була зроблена правильно. Щось десь якісь там, може, нюанси є, але вони незначні. Загалом, якщо так. Україна, в принципі, правильно вийшла з Союзу. Ну, так от. Я тут ніякого обману не бачу, якісь то підводних каменів або що. Навпаки, перша руна Лагус. Правильний вектор, ну якби правильний вибір був зроблений, давайте так скажемо. Так, дякую за відповідь. Так, так, так. І ну далі продовження цього питання. От і через це Росія не об'являє війну. Да не через це вони війну не об'являють. Е, так, чи змо... Т-т-т-т-т.
Чи змогло приведення документів у порядок по від'єднанню привести нас до перемоги? Ну так нема сенсу питати, тому що загалом все правильно було зроблено. Ну, ну де? Нема там обману, якихось підводних каменів і так далі. Кому вигідно, ну, далі, відповідно, дивитись не хочу. Україна правильно, ну відносно правильно вийшла з ес ес ер. Обману там нема, е, якихось там підводних каменів нема. Все, ну, відповідно. Я не бачу далі, що там розглядати. Якби, ну, <laughs> і, ну, одним словом, ООН і так далі, то таке. Е, гаразд, ну на цьому все. Е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!